Всім привіт! Я Тетяна і ви на каналі Затишок своїми руками. Нарешті сьогодні я наважилась пофарбувати ванну. Тож не будемо зволікати, почнемо. Ванна мені досталася дуже в сумному вигляді. Емаль має багато сколів, колір став сірим, білий кудись зовсім стерся, ну і плюс оцей нальот. Його гумкою просто неможливо відмити і відчистити. То приступаю к шліфуванню. Я її шліфувала і машинкою, і просто наждачним папером. Багато шліфувала. Дуже хвилювалася, щоб в мене гарно лягла фарба. І, до речі, коли я бралася за цей проєкт, я, як завжди, подумала, що цю ванну спортити вже неможливо, гірше воно не буде, і навіть даже якщо фарба ляже не так, як треба, то це буде все одно краще, ніж те, що зараз є. Але ж все, як завжди, не так, як думається, і не так, як хочеться. Тому що всі відео в інтернеті говорять про те, що необхідно зняти сифон, для того, щоб акрилу було куди стікати. Але так як я з мастером своїм не домовилася про зняття, в нього було купа якихось проблем про те, що сифон на місце не встане, про те, що щось буде протікати, і я вирішила обійтися без цього і пошукала інші відео. Що з цього вийшло, дивіться далі. Декількох підходів шліфування ванни я взялася за фінальну, так би мовити, шліфовку з гумкою та содою. І ванну почистити ще додатково, плюс додатково пошліфувати. Це все добре змиваю і це я просушую ті місця, які мені необхідно буде зашпаклювати, щоб це було швидше. Ну, ванна, в принципі, була суха, просто досушую, щоб там ніде ніякої водички не потрапило, ні трошечки. Двокомпонентна шпаклівка, замішую і шпаклюю. Вона швидко сохне. Зашпакльовую всі місця, які необхідно, даю час їм висохнути. Потім це все зашліфовую знов і вимиваю ванну. Даю їй час просохнути. Ну, а потім приступаємо до самого цікавого.
І зараз наступить той момент, який просто врятував весь мій проект. Дякую тобі, чоловіче, з відео, за те, що підказав, що злив у ванну треба закривати ватним диском. Це виявилося дуже важливим. Стаканчик теж зіграв свою роль. Так як він був легкий і вискакував, то я в нього насипала крупу і замотала плівкою. Ну і все, готуюся к фарбуванню. Шпатель, до речі, маленький виявився зручнішим. Це фарба акрилова для ванни наливна. Плюс до ню-, до неї йде розчинник. Ну і двері я зачинила, комнату прогріла і взяла ще фен для того, щоб нагріти саму ванну. Тому що, якоби по рекомендаціям, так фарба не дуже швидко схоплюється тоді. Тому там хвилин, мабуть, п'ять-десять я десь феном її сушила, гріла, так сказати. Вот. Ну і все, приступаю до розмішування. Там замішувати по рекомендації десять хвилин треба. Ну, так все й робила. Тільки в рекомендації була дерев'яна якась паличка, треба було її знайти, а не брати лопатку, яка в мене потім слетіла. Ось, ну то все-таки мелочі. Так, зі стаканчиком у мене не зрослося, тому що фарби в нього вміщається мало. То я прямо з відерця поливала, бо я хвилювалася, що там ванну потрібно вкрити за десять-п'ятнадцять хвилин, поки фарба не почне густішати. Тож я намагалася все швидше зробити. Ой, ну що я вам скажу? Це доволі чаруюча, захоплююча дія, така цікава, знаєте, коли сіра побита життям ванна перевтілюється в щось білосніжне і зовсім інше. Правда, беруть, звісно, страхи, що чи вистачить фарби, чи ляже воно так, як треба. Ось, тому що, коли розмазуєш акрил, він береться такими розводами від шпателя. Але в інструкції було сказано, що наливати наверх і знизу потім ці потьоки всі підіймати догори. І коли так робила, то воно дійсно потім ця фарба, акрил цей, він знов опускається донизу і вже, знаєте, так саморозрівнюється. Ну, прям дуже цікаво.
Так, і тут я побачила, що в мене акрилу вистачає, і почала поливати його вовсю. Але це, звісно, теж не добре, того що в мене та сифон не знятий, стікати йому нема куди. І цього на відео вже не видно, але мені потім прийшлося ще визбирувати той акрил з дна ванни, того що біля стаканчика його прям дуже багато почало збиратися. І такими рухами покриваємо акрилом всю ванну, обережно біля стаканчика, щоб його не зачепити. Ну і так на очах з'являється красота. Це ванна тільки вкрита акрилом, білосніжне-білосніжне. Фарби вистачило, все гаразд. А це ми вже через чотири дні приїхали і перевіряємо, що тут і як. Акрил висох, все білосніжне, все гладеньке. Достаю стаканчик. І тут я розумію, що в мене сплошний наливний акрил. І замість ванни у мене тепер великий тазик. Ножу акрил ніяк не піддавався, тож я, трошечки відійшовши від шоку, пішла взяла фен на цей раз будівельний і почала прогрівати. Потім відковирювати, потім знов гріти, якби я, звісно, не розраховувала, що можу залишитись зовсім без ванни. А ось тут зараз вона трошки піднялася, і радощам моїм не було приділа, що все-таки в нас буде ванна. Ура! Досталося! І що я вам хочу сказати, що якби не ватні диски, то все пропало би. Але добре, що все гаразд. От тільки біля зливу дуже багато акрилу, там сантиметри півтори, мабуть, висота. Плюс оце ще прийдеться зішкрябати, тому що не закривається отвір. Ну, в принципі, можна не боятися пробувати. І хай не ідеально виходить, проте досвід дуже цікавий. Давайте згадаємо, якою ванна була до початку роботи, а тепер як виглядає зараз. А сьогодні я прощаюся з вами. До нових зустрічей!